Когда войне конец? А он ответил. А что, разве бизнес хочет мира?
Приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати і давайте будемо просто воювати.
У мене всі думки про Україну, вибачте.
Звичайно ж.
Технологія емоційного впливу на громадську думку, або як функціонери змушують людей повірити, що війною можна виправдати наступ на права і свободи громадян. Перед кожним знаковим візитом західних партнерів чи під час закордонних мандрівок президента Зеленського, як правило, відбувається своя локальна катастрофа. Чи можна це назвати простим збігом? Можливо, якщо мати на увазі певний короткочасний відрізок. Але за майже як три роки війни таких збігів набереться достатньо багато, щоб за ними побачити певну логічну закономірність. Катастрофа як медійний ресурс добре продається і західному обивателю, якому так легше пояснити, чому його податки мають йти на війну в іншій країні, чому військові бюджети його власної країни мають збільшуватись, а видатки на безпеку, медицину і соціалку зменшуватись. Цей медійний ресурс таким чином проходить капіталізацію у вигляді іноземного кредиту чи держзамовлення для власного В П К. Але в цю гру мають грати мінімум двоє, тому, імовірно, є місце відкатам. Кремль теж в ній зацікавлений, адже медійно він підтверджує тезу про другу армію світу і надихає свої націоналістичні групи впливу посилювати пропагандистський гвалт.
Я считаю наиболее более реалистичным путь Третьей мировой. Ну, нет вообще шансов, что мы просто сложим лапки и скажем: ой, вы знаете, не получилось.
Кожна зі сторін будь-який факт схильна виставляти як свою перемогу, проте необхідно тримати баланс. Такий баланс тримали Сполучені Штати і їх союзники по НАТО, зволікаючи з поставками наступального озброєння, щоб не дати швидко вигнати ворога з території країни. Цей баланс вони тримають і донині, забезпечуючи допомогу на такому рівні, який би підтримував війну у гарячій фазі, але не сприяв перемозі України. Заборона бити по російських ен пе зе і канонічній російській території відноситься сюди ж. Наслідок – війна триває вже третій рік. Та і чи могла вона тривати менше, якщо американський В П К вже отримав щедрі державні замовлення? Куди піде вже вироблена зброя, якщо побоїще якимось дивом зупиниться?
Швидко війна зупинитись не могла. Першим приводом для продовження війни стала трагедія в Бучі. Так звучить офіційна версія. Але неофіційна провину за зрив стамбульських переговорів кладе на США і Велику Британію. Якщо хитка ситуація на фронті в березні двадцять другого як української, так і російської сторони змушувала їх іти на компроміси, то західні партнери гальмували переговорний процес із старої знайомої причини. Вони не могли і не хотіли надати Україні реальні гарантії безпеки на випадок повторної війни. Медійно Буча мала б забезпечити потрібний настрій суспільства, на фоні якого вихід української делегації з переговорів не виглядав би самовпевнено. Британський прем'єр Борис Джонсон поставив масну крапку на сподіваннях про мир, прибувши до Києва дев'ятого квітня двадцять другого і представивши власну формулу.
Давайте будемо просто воювати.
До чого призвело це просто воювання? США стали найбільшим експортером скрапленого газу, відправивши за кордон вісімдесят шість мільйонів тонн у двадцять третьому році. Доля Сполучених Штатів становить двадцять один відсоток від усього світового експорту. Досягнути таких показників стало можливим лише при умові усунення іншого експортера газу – Росію. І тут мова не лише про санкції. Підрив Північного потоку два у вересні двадцять другого засвідчив, що партнери мають намір грати вдовгу. Лондон, в свою чергу, сприймає війну в Україні як можливість розширити свою присутність у Східній Європі в рамках геополітичної стратегії на найближчі роки. Голова ем зе ес Об'єднаного Королівства Елізабет Трас підтверджує, що Британія зацікавлена в утворенні тристороннього союзу Лондон, Варшава, Київ задля подальшого відчуження Росії з європейського ринку. Панівні класи Британії планують повернути собі світове лідерство, а для цього потрібно реалізувати свій проект Балтійсько-Чорноморського союзу і таким чином створити великий митний коридор між Європою і Азією. Британія наразі повністю впроваджує політику США в Європі, вириваючи останню з обійм російського і китайського капіталів. Для цього британці підготували стратегічний фундамент для своєї індустрії у вигляді нового контракту з США про збільшення імпорту скрапленого газу. Війна і питання миру в Україні стає полем спроб тієї чи іншої сили збільшити свій вплив у світі. В кінці двадцять другого, на початку двадцять третього року в засобах масової інформації конкурують два підходи – так звана формула Саллівана і китайський мирний план. Радник президента з питань національної безпеки Джейк Салліван пропонував заморозити конфлікт по лінії зіткнення, передати ЗАЕС в енергосистему України.
Розпочати дискусію про можливий мирний договір. Питання Криму виноситься за рамки дискусії на сім років. Китайський мирний план, по суті, передбачає передачу завойованих територій Росії. Ідеологічно формула Саллівана подається як пошук взаємовигідного балансу в регіоні, який не гарантує мир, але і пригальмовує темп війни. В той час план Китаю виходить з економічних міркувань і продовольчої безпеки для країн Африки і Півдня, які страждають через порушення транзиту зерна внаслідок блокування українських портів. Ні той, ні інший підхід не гарантував Україні ні миру, ні територіальної цілісності. За два останні роки було чути достатньо формул миру. Проте, щораз, коли сторони знаходять бодай якісь точки дотику, тоді неодмінно має відбутись якась трагедія. Хтось дуже не хоче припинення вогню. Українська влада здійснила три фатальні кроки, які зробили війну питанням часу. Перші з них стосувалися Великої Британії і входження України в її геополітичний план. сьомого жовтня двадцятого року було підписано меморандум про посилення співпраці між Україною та Великою Британією у військовій і військово-технічній сферах. Він передбачав фінансування з боку британського кредитного агентства на більш як один мільярд фунтів стерлінгів. восьмого грудня двадцять другого підписується спільне комюніке в рамках українсько-британського стратегічного діалогу, яке передбачає збільшення фінансування з боку того ж агентства вже на три з половиною мільярда фунтів. Кошти цього агентства мають допомогти британським експортерам в галузі будівництва і зеленої енергетики. Головною і фатальною помилкою стала зміна риторики стосовно мінського переговорного процесу. дев'ятнадцятий і двадцятий роки були роками політичної невизначеності, коли внутрішні протиріччя української еліти змушували її коливатись між Заходом і нормалізацією відносин з Росією. З одного боку, перемога Нафтогаза у процесі з Газпромом була знаком кулуарної угоди між газовим гігантом і Україною про відновлення транзиту газу напряму, а не реверсом, як було раніше. З іншого, голова Офісу президента мав вирішити питання з американським лобі і замороженими активами Ігоря Коломойського. Поїздка в Оман, один з найпомітніших закордонних провалів Офісу президента, завершувала дрейф української еліти під крило американського імперіалізму. Афільовані з Соросом ресурси почали розганяти зраду про здачу національних інтересів президентом, який нібито там мав зустріч з секретарем Ради безпеки Р Ф Миколою Патрушевим. Була зустріч чи ні, вже нікого не цікавить. Але інформаційний шум довкола Оману загальмував переговори по Донбасу і унеможливив будь-які компроміси з Росією.
Також свої посади зберігали люди Сороса у складі НАБУ. Після Оману риторика Зеленського відносно війни на Донбасі змінюється. Акцент ставиться на цілях Москви захопити Україну повністю і що Мінські угоди не гарантують цілісність країни. Отже, американський і британський капітал отримав дипломатичну перемогу, а через пару років ця перемога почала приносити прибуток. Так, економічні показники С Ш А у двадцять третьому році перевершили усі прогнози. Вони випереджали навіть стрімкий ріст після пандемійних двадцятого і двадцять першого. Кількість зайнятих у виробництві збільшилась, як і реальна заробітня платня. Не в останню чергу сприяло цьому розширення оборонного сектору для забезпечення технікою і боєприпасами війни в Україні. З ходом війни фінансування компаній В П К тільки нарощується. Тим часом економічна самостійність Європи слабне. Колись локомотив Європейського Союзу, Німеччина, потерпає від інфляції, яка досягає історичного максимуму з часів воз'єднання. Другий рік економіка Єврозони демонструє майже нульовий приріст. За два роки війни в Україні Європа політично, фінансово і ресурсно повністю увійшла в орбіту американського і британського впливу. Але наскільки довго західні партнери зацікавлені у фінансуванні війни? На це прямо впливає фактор Росії. Правлячий клас окремої країни, як правило, неоднорідний в собі. Він складається з окремих фракцій, які займають певні місця та ролі в системі виробництва і розподілення в межах національної економіки. Внаслідок цього їх політичні інтереси і форми суспільної взаємодії теж різні та іноді вступають в протиріччя. Українська війна, як і будь-яка із сучасних війн, є прикладом безкінечного договорняку і безкінечних протиріч національних і міжнародних груп капіталу. Якщо із західними союзниками України і їх планами тут більш-менш зрозуміло, то найцікавіше, які відносини під час війни мало чи має українське керівництво з Р Ф. Чи існує певна фракція російської еліти, з якою і надалі ведеться діалог, або навіть якісь спільні справи? Щоб відповісти на це питання, потрібно вкотре повернутись до Оману і припустити, а якщо розмова з Патрушевим все ж відбулася, чи мала перед війною українська сторона якісь домовленості з певною вежею Кремля? А зараз? І справа не в літаку, яким до Зеленського прибував у Маскат Патрушев, а у ймовірних зв'язках очільника Офісу президента з російською стороною. Як відомо, Єрмак на протязі трьох скликань працював помічником народного депутата від партії регіонів Ельбруса Тедеєва.
Поразительно.
Він також демонструє узгодженість з ка де бе Білорусі, коли зриває операцію по затриманню бійців Вагнера, які брали участь у війні на Донбасі. Пізніше голову ГУР Василя Бурбу, який і займався справою, було звільнено. Менш як за рік до війни відбуваються активні зміни в силовому і особливо військовому блоках. Було звільнено трьох заступників міністра оборони Тарана і самого головнокомандуючого Руслана Хомчака. Чому керівництво країни так поспішало замінити людей, відповідальних за оборону, саме до кінця двадцять першого року? Особливо, коли восени почали з'являтись перші ознаки російського вторгнення. Чому керівництво країни так вперто не вірило в можливість повномасштабної війни? На що були сподівання? Як реакція на загрозу вторгнення проводяться вчення на півдні, де частково розміновується Чонгар, а частина Пе Пе О була просто непідготовленою. Росіяни заходять вглиб території і потім відступають. Війна стає затяжною, і після цього протягом вже двох років спостерігається тенденція. Кожного разу перед візитом єврочиновника, перед важливим самітом чи зустріччю президента Зеленського демонстративно завдається удар по цивільній інфраструктурі, будинку чи лікарні. Ефект від нього налаштовує відповідним чином аудиторію, внутрішню і зовнішню, задає тон і сприйняття, слугує фоном партнерського діалогу і, що найважливіше, не дає західному обивателю забути про війну в Україні. Бути на перших шпальтах новинних видань багато чого коштує, як і людиною з обкладинки Time. Про що свідчить такий приклад? дев'ятого липня цього року відбувся ювілейний сімдесят п'ятий саміт НАТО у Вашингтоні. На саміті країни-члени анонсували фінансування України у розмірі сорока мільярдів євро протягом двадцять п'ятого року. Декларувалось про незворотність шляху України до НАТО, а Зеленський назвав це потужним формулюванням. Але восьмого липня під саміт Росія завдає одного з наймасовіших авіаударів по Україні. Багато руйнувань і поранень цивільних. Під обстріл потрапила дитяча лікарня «Охматдит», фото якої розлетілися світовими ЗМІ, із якими, власне, на саміт і завітав президент. Кращого виправдання політиці демократів годі і шукати. Але чому Росія підігрує українській владі і частково нашим союзникам? Ймовірно, є місце відкатам з отриманих від Є С і С Ш А грошей, але в схемі задіяна лише частина російських еліт, можливо тих, яка знаходиться в опозиції путінському режиму, але має доступ до військового командування. Українська сторона підтримує з нею комунікацію, як підтримувала у свій час з головою Пе Ве Ка «Вагнер» Пригожиним.
Факти того, що між українським і російським істеблішментом панує певний консенсус відносно характеру війни, свідчить і повна безпека перших осіб країни, на яких не було жодної спроби замаху, і повна неушкодженість комунікацій газового і нафтотранзиту. Труба і Банкова – найбезпечніші місця країни. Транзит російського газу і нафти до цих пір продовжується. Витіснення Р Ф з енергетичного ринку Європи відбувається поступово, і на період війни Україна перекачує російський газ, фінансуючи тим самим свого неофіційного ворога. Влітку цього року транзит газу в Європу навіть збільшився. Навіть попри події у Курській області, де Зе Се У розгорнули свій наступ на місто Суджа, в якому розташований транзитний пункт, поставки не припиняються. Але ціни зросли. Хто на цьому заробить? Такі ж справи і з транзитом нафти, який відновився мало не відразу після вторгнення. Чому санкції не подіяли? Тому, що з Росією ніхто і не припиняв торгувати, навіть в енергетиці. Натомість, після двох років війни економіка Росії демонструє хоч і незначний, але ріст. Війна є продовженням політики. Цю тезу можна доповнити продовженням і бізнесу. По факту від війни виграли всі сторони конфлікту. С Ш А остаточно покінчили з післяковідною рецесією і збагатили свій В П К. Є С оновив технічний склад армії, відправивши до України старі зразки техніки зі складів. Росія втрималась і переорієнтувалась на інші ринки збуту, як то Китай, і також наростила свій В П К. Путін укріпив владу, а війна для нього – свого роду засіб консолідації еліт навколо себе. Українська влада отримала тотальний контроль над суспільством, обмежуючи свободи громадян під приводом війни.
Всі ми тут.
Війна стала головною умовою безпеки правлячої верхівки і можливістю без остраху впроваджувати нові і нові корупційні схеми на будівництві фортифікацій, ремонту інфраструктури, тарифів на тепло і електроенергію і навіть на будівництві кладовищ. А що виграв ти?